Капець, скільки ще плисти до цього острова? Друзі, в мене є сьогодні завдання дуже важливе. О! Це цей острів. Так, я вже близько до цілі. Так от, що я хочу сказати, що в мене сьогодні дуже важливе завдання. Мене направили військові на оцей острів, щоб я тут підірвав одну лабораторію, в якій діють вчені. Ну, хоч не знаю, вони діяли тут близько тижня тому. Зараз не знаю, є тут вони чи ні, але вони тут проводили експерименти з зоономалі. І саме тому треба це все знищити. Давайте я човен ось сюди перетягну. Все, нормально. Він тепер буде тут стояти і його хвилями не понесе назад. Давайте я швидесенько зараз подивимось, що тут взагалі довкола. Ага. Треба шукати базу. В мене є динаміт, є С4. Також в мене є для екстрених усіляких випадків рація та GPS, ось такий маяк. Він покаже, де мої координати, і саме так, якщо щось трапиться, мене зможуть знайти. Але це все діло треба буде встановити десь ось там повище. Можливо, десь не на верхівці цієї гори, але, ну, точно не на пляжі. Давайте зараз сюди до кущів, бо я тут так стою відкрито. В мене є автомат, і зараз будемо, друзі, шукати цю лабораторію. Вона повинна бути на цьому острові. Військові дали мені ці вказівки. Опа. Так, бачу стежку. Давайте я ось тут заховаюся. Сюди. Сюди, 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 сюди. Оп. Все. Так. Ну, стежка веде з пляжу. Тобто сюди могли припливати човнами. І далі отуди запливати. Точніше, не запливати, а заходити по цій стежці. Давайте я ось тут зверху, може. Тут ще листя від оцих пальм. Може тут щось. Так, стежка. Стежка якась дивна, якщо чесно. Угу. Давайте тоді зараз сюди. Сюди, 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 сюди. Обійду, подивлюсь, що тут. Стежка, я вже майже на ній Двері. Так, друзі, це лабораторія, це моя ціль. Давайте я зараз сюди швидесенько ось так підберусь. Зараз все подивимось. Так, що тут у нас? Ага, це та сама лабораторія. Добре, давайте зараз за допомогою... Так. В мене були спеціальні документи, в яких вказано, що ось тут, якщо натиснути отут за оцією штукою... О! Автомат, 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 відходимо. Відходимо. Що?
Що тут? Ого. Ого. Справжнісінька лабораторія. Це ще що таке? Ой-ой-ой-ой-ой. Це якесь чудовисько тут сидить у клітці. Що? А де всі? Вчених немає. Так, я зрозумів. Мені це не важливо. Моя ціль зараз тут все оце діло закласти динамітом. І тебе також ми підірвемо. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Багато динаміту в мене є. Так, давай ось сюди. Ось тут ще поставимо. Так, тут камери ще капець. Ну, вони вже знають, що я тут, ці вчені, або охорона якась. Так, тепер динаміт. Точніше, С4. Отуди закидаємо. Тримай тобі, чудовисько. Зараз ми тобі декілька С4 подаруємо. Так, ось сюди, ось сюди, на динаміт. Це все діло зараз так. Ай. Коли я кидаю оці С4, мене трішечки стукає, але все нормально. Ось так, ось так. Сюди і все. Більше С4 немає. Тепер давайте я звідси тікаю. Так, кудись мені, я не знаю, подалі втекти треба чи що. Зараз ми це все діло активуємо, друзі. Фух, то я готовий. Давай отут, щоб бачити, як воно там все 100% підірветься. І поїхали! Ой-ой-ой-ой-ой! Ви бачили це? Треба перевірити. Швидко, швидко, швидко треба перевірити. Давай, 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 давай. Ага! Все просто розірвало вщент. Взагалі нічого не залишилось. Ні чудовиська, ні комп'ютерів, ні камер, нічого. Супер, круто. Місія виконана, тепер будемо вертатися до човна. Зараз, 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 сюди, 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 все. Тікаємо, друзі, дуже-дуже швидко тікаємо до човника, щоб... О, он він. Я його... Ой. Що це ще таке там? Дерево обгоріло, там ще теж дерево обгоріло. Слухайте, я не знаю, мені байдуже. Я тікаю до свого човна. Швидко, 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 швидко. Так, лягаю. Що з човном? Він вибухнув! Що? Так, можливо, мене засікли. Давайте обережно обдивимось тут довкола. Тут нікого не видно. Тут теж нікого не видно. Хтось підірвав мій човен. Так, це проблема. Це проблема. Я тепер, можливо, тут застряг. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Там щось підривається біля цієї лабораторії. Я не знаю, це погана ідея, але давайте я зараз туди спробую долізти якось через гору. І подивимось, що там взагалі відбувається. Капець, тут все палає! Ого!
Це вже точно не я зробив. Ага, я бачу, там радіація. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, друзі, туди ми не поліземо. Давайте я десь тут буду спостерігати. Тут непогане місце таке. Треба зрозуміти, хто підірвав мій човен. Як це взагалі трапилось? Тут же ж нікого не було. І зараз я нікого тут не бачу. Ні ракета жодна не летіла. Нічого там не було. Ну, ой. Що це ще таке? Дощ буде чи що? Нічого не зрозуміло. Так. Ой-ой-ой-ой. Що це? Це хтось ричить чи що? Може, тут якісь ведмеді є? А ну, нікого не... О, ви бачили це? Це ж таке ж саме чудовисько, як було в лабораторії, але воно в декілька разів більше. Ой-ой-ой-ой-ой. Або те чудовисько не підірвалося, а стало більше в розмірах. Або то був, може то була дитина цього чудовиська, а це мати або татко. Ой-ой. Так, я не знаю, що робити, як мені тим паче впоратися з оцим велетенським монстром, який тут бігає. Мені це дуже не до вподоби. Давайте я прямо зараз спробую, може, зв'язатися з Нубіком, щоб він мене якось звідси витягнув. Або хоча б... О, ні. Дивіться, я бачу там оцю морду! Воно прямо сюди дивилося. Ой-ой-ой-ой. Так. Проблеми, проблеми, проблеми. Давайте я зараз... Хто? Де? О, це він! Ховаюсь, ховаюсь, ховаюсь. Все, я заховався. Он він, дивіться. Шукає. Шукає, можливо, мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене велетенські проблеми. Як же ж мені втекти тепер з цього острова? Завдання добре хоч виконав. Так. Скоро ще стемнішає. Це взагалі буде повний капець. У мене навіть фонарика нема з собою. О, що тут таке? Це він там щось зламав, чи що він це копнув землю там? Угу. Так, мені треба встановити ось десь ось тут, напевно. Давайте я залізу от сюди. Зараз тут встановлю GPS у цей маячок. Так, ось тут. Непогане місце. Опа! Ой! Що? Тут щось вибухнуло. Так, я його встановив. Тепер вмикаємо. Так, нормально, все працює. Так, працює. І тепер друга частина — це зв'язатися з Нубіком. Нубіку! Прийом, ти мене чуєш, Нубіку?
Нубіку, це я, Бакі.
Алло!
О, Нубіку, ти мене чуєш?
Так, але дуже погано.
Нубіку, Нубіку, слухай уважно. Я повторювати буду декілька разів. Я на острові. Мій човен підірвали. Я встановив GPS-маячок. Врятуй мене звідси. Я на острові.
Я почув.
Почув?
Я почув, так.
О!
Дуже погано, але я почув.
Нубіку, давай!
Ти на острові.
Рятуй, рятуй мене звідси. Тут капець, тут мутанти.
Добре, я вилітаю.
Давай, Нубіку! Капець, капець, капець. Все, тепер дивіться, маячок оцей тут стоїть. Я тепер спускаюся подалі звідси, щоб не привертати увагу до цього маячка, щоб оцей велетенський монстр також його не побачив. Мені треба бути десь тут знизу. Давайте, знаєте, що я зроблю? Я зараз ось тут викопаю собі невеличку схованку і буду сидіти тут. Мені здається, це максимально правильне рішення. А вже коли сюди з'явиться Нубік, то ми вже там якось щось вигадаємо та виліземо і будемо тікати звідси. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Мені ще дерева б трішечки, щоб тут двері якісь зробити. Можна навіть було б... О, можна було б навіть зробити факели. І мені здається, що мені треба це буде робити. Знову щось підривається. Так, я зрозумів. О! Що це, вода тут? Ну, нехай буде. Може, мені знадобиться руки помити чи щось таке. Так, дерево. Ось це найближче дерево. Зараз ми його цей. Ось так, швидесенько. Сюди, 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 сюди. Давай, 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 деревце. Це сюди. Я чую його! Ні-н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 і, тільки не це. Тільки не зараз, он він. Ой-ой-ой-ой, ховаюсь. Ховаюсь, друзі, ховаюсь. Давайте я десь ось тут стану. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Він стоїть. Там, де що? Там, де я викопав собі укриття, чи що? Капець, нехай він там, а я з цього боку, з пляжу буду рубати собі дерево. О! Це взагалі просто суперське місце. Все нормально. Слухайте, а можливо я тут зупинюся? Навіщо мені та печера? Я навіть не знаю. Так, слухайте, я буду дійсно тут. Ой-ой. Тут треба ось так зробити. Тут зараз ми це все діло трішечки модернізуємо. Все, я буду сидіти в цьому дереві. Це просто найкрутіше місце для мене. Залишається тільки почути, коли Нубік сюди прилетить. Так, це сюди, це сюди. Робимо собі верстак. Робимо тепер пічку. Ось сюди, нормально. Поки що тут нічого не видно, але зараз через декілька секунд вже в мене буде вугілля. Добре. Я чую, як ця потвора там ричить якось, стогне ще. Це взагалі капець. Жах. Так, факели. Факели, факели, дуже швидко. Ой-ой. Ой-ой-ой.
Капець, що це ще було? Тут постійно щось підривається. Давайте я вилізу по... О, тут же ніч. О, так. Тоді... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, це він, це він, це він. Він був прямо тут. Звідки? Як він? Я навіть не знаю. Так, давайте я ось тут зараз, знаєте що? Оце зрубаємо. Ось сюди, ось так і ось так, все. А отут ми трішечки ось так загородимо. Все, мені здається, це буде непогане рішення. І можна ще зробити буде... Так, де? О, люк. Нам треба буде люк, щоб його встановити та зачинити ось так. Все. Там постійно щось підривається. Просто постійно. Майже кожну хвилину щось відбувається. І щось, здається, горить. О, ні. О! Ні-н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 і! Ні-ні-ні! Люки! Люки, та випустіть мене звідси! Аптечку, аптечку, аптечку. Де я? Що тут трапилося? Ой-ой-ой-ой! Радіація! Ні! Ні-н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 і! Тікаємо, тікаємо, тікаємо! Тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо! Капець, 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 капець. Мені треба загаситися. Хоча я зможу загаситися ось тут в себе. Так, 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 так. У цьому місці, де я викопав. Фух! Сподіваюся, я не дуже багато радіації хапанув, бо це неприємно. Так, давайте я, що мені робити? А звідки в мене? Я не витратив вугілля чи що? Дуже дивно. Так, він тут чи ні? Де цей монстр? Треба подивитися, знаєте що? Треба подивитися за маяком. Він там стоїть чи ні? Бо тут щось... Ого! Ого! Здається, маяка то більше немає. Капець. Ну все, можливо, я тут застрягну надовго. Хоча, якщо Нубік зберіг координати, сподіваюсь, він це зробив. Ого, а що тут? Оце так печера, нічого собі. То можна і тут заховатися. Посидіти. Тут і водичка є, і вугілля. І місця тут дуже багато, нічого собі. Слухайте, ну це місце досить непогане. Давайте я... Оп, сюди. Сюди. Ні, я не бачу цього велетня. Сподіваюсь, що він пішов. Бо це... Ну, я навіть не знаю, в нього стріляти є сенс чи ні. Я нічого йому не зможу зробити. Я не знаю, зробив би я щось з автомата отому маленькому. О, ні. О, ні. Він... Ого! Ви бачите, що там з водою трапилося? Ой-ой-ой-ой-ой. О! Ні-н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 і. Тихо, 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 тихо. Так, це те ж саме місце.
Де я й ховався з самого початку. То дерево повністю згоріло. Вщент просто, капець. Він пішов? Чи куди він подівся? Я не побачив. Так. Він гаркнув і кудись зник. Я його не бачу. Там хвиля ось така нібито, нічого собі. Що там відбувається? Капець. Де ж там Нубік, а? Ану, ану, ану. Може спробувати з ним зв'язатися знову? Давайте зараз я сюди залізу на цю гору. Біля печери тут стану. Нубіку, прийом, ти мене чуєш? Нубіку! Нубіку, гей! Ні, він мене, здається, не може спіймати сигнал. О, ні-ні-ні. Тоді, можливо, він летить. Або пливе. Треба ще... А, він не сказав, він буде летіти чи плисти, капець. Дуже величезні проблеми в мене. Навіщо я сюди взагалі один сунувся? Так. Нікого, нікого. Ну я буду сидіти тут, в мене немає іншого вибору. Я тут, ну я не знаю, не в безпеці, але... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ви чуєте це? Знову ця потвора десь поруч ходить. Та завиває оці свої. Робить ось так. Дуже жахливо. Слухайте, я його не бачу. Не бачу. Давайте ще раз спробую зв'язатися з Нубіком. Нубіку, прийом! Нубіку, чуєш мене, ні? Нубіку! Прийом, прийом, це я, Бакі! Нубіку! Та капець, ні, сигналу немає. Все. Там він зміг... О! Нубіку! Я тут! Сідай! Нубіку, сідай, сідай, сідай швидше!
Бачу тебе!
Тікаймо звідси!
Що тут відбувається?
Тут величезний мутант є! Нубіку, швидше, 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 швидше! Полетіли! Давай, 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 злітай, злітай, злітай!
Давай, все.
Тікаємо звідси з цього острова!
Давай, давай, давай.
Це капець!
З тобою все добре.
Так, але треба буде, я не знаю, щось від радіації, бо я трішечки, можливо...
У мене є ліки.
О, дуже добре! Давай до бази летимо! Швидко, швидко!
Добре.
Фух, капець, невже? Невже цей кошмар позаду?